Панове, ми три, три роки вирішуємо просте питання.
Будь ласка, ми вас почули. Ми вас почули.
Просте питання, дуже просте.
Ми вас почули, але ви.
За, за кошти налогоплатників в військовий час ми вирішуємо це питання.
Олександр Віхляєв та Дмитро Кузнєцов, яких обвинувачують у тому, що вони допомагали спецслужбам Р Ф готувати ракетний удар по військовому аеродрому Івано-Франківська двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, своєї вини не визнають і вважають справу проти них сфабрикованою. Третя обвинувачена у скоєнні злочину Кришталь погодилася із судовим вироком і не оскаржувала його.
Я вважаю, що подібна практика, коли людину можуть взяти з вулиці, затовхати в буцегарню, склеїти справу на неї, засудити до чогось, це ганебна практика Російської Федерації. І ті, хто займається цим подібними справами, це такі ж вороги, які, з якими треба боротися.
Я заявляю про те, що взагалі у нас немає події злочину. У нас не відбулося ніякої події, з якою можна було б прийти до висновку, що відбулася державна зрада. На мою думку, фабрикацією цієї, цих справ, ну і особливо цієї, займаються внутрішні вороги України.
Адвокат Віхляєва Олександр Русин під час судового засідання стверджував, що суд першої інстанції належним чином не встановив винуватості його підзахисного і жодних прямих доказів скоєння злочину у вироку не надав.
Не підтверджено наявності у телефоні чи у месенджерах Віхляєва будь-якої інформації, яка може характеризуватись як інформація про критичну інфраструктуру міста. Крім того, не встановлено ні у телефоні Віхляєва, ні у телефоні Кришталь наявності переписки між ними, яка би свідчила про те, що Кришталь пересилала Віхляєву будь-яку інформацію критичної інфраструктури. Рівно, як і не встановлено, що Віхляєв таку інформацію передавав ворогу.
Олександр Русин клопотав про повторну перевірку висновків експертизи телефона і комп'ютера Віхляєва. Адвокат Кузнецова Ігор Сулима знову звернувся із клопотанням щодо перегляду відеозапису допиту свого підзахисного. Натомість прокурор Олексій Безрукий сказав, що докази, викладені у вироку суду першої інстанції, повторного дослідження не потребують. Він також зазначив, що сторона захисту зі свого боку не навела конкретних доказів невинуватості Віхляєва і Кузнецова, тоді як у вироку суду першої інстанції вони наведені чітко.
Суд послідовно і чітко у своєму рішенні довів винуватість Усіх трьох обвинувачених у вчиненні даного кримінального правопорушення, а апеляційні скарги сторони захисту є абсолютно необґрунтованими.
Суд не задовольнив скарги обвинувачених і залишив без змін вирок міського суду – тринадцять років позбавлення волі.
Апеляційну скаргу обвинувачених Кузнєцова, Віхляєва, захисників Сулима та Русина залишити без задоволення. Вирок Івано-Франківського міського суду від одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого щодо обвинувачених Кузнєцова Дмитра Олександровича, Віхляєва Олександра Олександровича за частиною першої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України залишити без змін.
Ухвала підлягає касаційному оскарженню упродовж трьох місяців із дня проголошення судового рішення. Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.